це все і не просто витримав, а ще й давав по зубам цим мерзким, блювотним мишам, щурам, цим всім, всі ці наволочі. Тому в цьому є наш позитив. Ми живемо в дуже сильний час, коли ми прямо зараз, тут, знаючи один одного, перебуваючи в тих обставинах, які у нас є, ми перемагаємо дуже сильне зло. Ми не знаємо, як це все буде, але це серйозна історія. Тому от я хочу вам всім подякувати. Тут є люди, які знають, що таке полон російський, ті люди, у яких є рідні в полоні, тут є люди, у яких загинули їхні кохані люди. І я хочу подякувати всім вам і кожному з вас, бо ми дуже круті, просто класні. Я дякую. І я нещодавно було Різдво, і так цікаво, Різдво — це дуже сильне свято, ну, для тих, хто святкує Різдво. Окей, не всі можуть святкувати, але все одно це круте свято. Це свято народження, ну, людини символу Бога. Там, так, кожен може в свою мати якусь історію, це абсолютно класно. Для мене це дуже таке хороше свято, свято надії. І я хотів би закінчити цю історію, пісенну частину, твором, який називається «Благослови Боже». Це колядка, яка написана між 23 і 24, якраз в Різдво в Києві. У тумані хата удосвіта світить, з димаря у небо куріє дим. Благослови, Боже, Україну, господаря, господиню, весь наш рід. Благослови, Боже, Україну, господаря, господиню, весь наш рід. У хаті дитина спить у колисці, молоком і хлібом пахкотить піч. Янголе у головах, дідух у сінях, Зірка у Божу ніч, янголи у головах, дідух у сінях, Вифлеємська зірка у Божу ніч. Замітає землю хурделиця, молочарню цвинтар і битий шлях. Янголи у небі, война удовиця, Божа матір з немовлям у рушниках. Янголи у небі, война удовиця, Божа матір з немовлям у рушниках. Вифлеємська зірка сяє над світом, три царі зі сходу торують шлях. Дай Боже нам миру, спраглим криницю, а небесним і земним славу в віках. Дай Боже нам миру, спраглим криницю, а небесним і земним славу в віках. У тумані хата удосвіта світить, з димаря у небо куріє дим. Благослови, Боже, Україну, господаря, господиню, весь наш рід. Благослови, Боже, Україну, господаря, господиню, весь наш рід. Благослови, Боже, Україну, господаря, господиню, весь наш рід. Дай Боже.